Біль єдиної зброї, півні кричать, у мегафони маю. Аж деренчить полив'яний світанок. Мій рідний краю зроду ти мав. нейтральних бар тих прісних пуританок. Червоний чорне кредо рукава, пшеничний принцип сонячного степу. Такі густі, смарагдові слова. Жили в тобі і вибухали з тебе. Слова росли із ґрунту мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. А хтось по ній прокопував рови, топтав, ганьбив нам поле найдорожче. І сниться сон, пасуться корови. Сім тучних, але більше точних. Скубуть озиме, нищать ярину, Ще й гидять, гудять, з радицями Трагічну мову, вже тобі труну, не тільки вороги, а й діти власні дешуть. Безсмертна мово, ти смієшся, гірко, ти ж в тій труні й не вмістишся. До речі, вони ж дурні. Не з твоєї величі твій дух не став приниженими плюсклим. Хоч слала доля чорні килими, то од Вілюйська до Колуйська, то з Києва до колими. З усіх трибун аж дим над демагогом Усі беруть в основу ланінізм. Адже ніхто так не клянеться Богом, як сам диявол. Той же шовінізм. Як ти жила за стугою чаїною, як часто лицемірив свій парнас, шматок землі, ти звешся Україною. Ти був до нас, ти будеш після нас, мій предковічний, мій митиросами. Космічний, вічний, зоряний, Барвінковий. Коли ти навіть звався, мало Росія. Твоя поетеса була українкою!